І саме тому для мене є величезна приємність привітати вас, пане прем'єр-міністр, в Києві. Можливо, це є найкращий час для відвідування Києва, друга половина квітня, коли мають розквісти каштани. І Київ і кияни дуже щасливі вашому візиту. І друге, це є перший візит глави уряду країни-члена Європейського Союзу після завершення процесу формування нового українського уряду. Наші пріоритети були і залишаються незмінними. Це є протидія агресії і це є європейська інтеграція. Саме це закладено в новій програмі дій уряду, яка була затверджена українським парламентом, і саме це звучало в моєму виступі в парламенті під час представлення нового уряду. Ми мали дуже дружню і дуже ефективну розмову з паном прем'єр-міністром. Продовжимо її зараз під час ланчу. В основному ми поки що сконцентрувалися на необхідності виконання російською стороною мінських домовленостей. Я проінформував пана прем'єр-міністра про різке загострення ситуації на Сході, про збільшення кількості обстрілів, причому з застосуванням танків, артилерії і мінометів, що є кардинально неприпустимим. Ми наголошуємо на тому, що, незважаючи на провокацію, українська сторона продовжує виконувати чітко взяті на себе зобов'язання. Ми вітаємо чітку позицію Копенгагена, дякуємо за цю позицію щодо необхідності продовження санкцій проти країни-агресора, проти Російської Федерації в зв'язку з невиконанням взятих на себе зобов'язань і не імплементації мінських домовленостей. Причому я хотів би чітко наголосити, що ми розглядаємо санкції не як інструмент покарання, а як мотивацію для Росії бути за столом переговорів і виконувати взяти на себе зобов'язання. Я також вдячний пану прем'єр-міністру за позицію Данії щодо анексії Криму, невизнання факту закріплення чіткого українського суверенітету над Кримом і підтримки зусиль України в звільненні Криму і захисту українського народу, українського населення, кримсько-татарського населення.